Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами, як завжди, Олександр, і в цьому відеоролику ми поговоримо з вами про новинки від компанії Blackview. Що ж, всі ви, напевно, знаєте, що компанія Blackview славиться своїми смартфонами, планшетами, годинниками в ультразахищеному корпусі, які не бояться не занурень, не падінь, і з ними нічого не стається. Це прикольно. Е, що ж, е, в нас зараз розпродаж, і на цей розпродаж Blackview випускає свій флагманський планшет в ультразахищеному корпусі. Е, супертехнологічний, супер наворочений, но в той же час і супер дорогий. Що ж, не будемо тягнути, планшет називається Active дванадцять Pro. Зараз дивимося на його характеристики, на його внутрянку, з чого він складається. Ну і розпаковку покажемо так бистренько, да? І в кінці ролика ми, напевно, з вами подивимося рекламний ролик, де Blackview знущається над тим планшетом, демонструє його можливості, але, друзі, я не раджу вам повторювати все те, що було в цьому рекламному ролику. Маю великі сумніви, що це дійсно правда. Менше з тим, отже, Active дванадцять Pro, дивимося, що він має в комплектації, а також його характеристики. Що ж, друзі, комплект поставки планшета Active дванадцять Pro. В комплекті йде вже наклеєна захисна плівка, монтажне кріплення для того, щоб ми могли прикрутити переносну ручку, а вона ж є і підставкою для планшета, адаптер з ю ес бі на ю ес бі сі, стілус, інструкція, а також зарядний блок на сто двадцять ват. Також йде скрепочка і кабель зарядки з ю ес бі ей на ю ес бі Type-C. Ну що ж, отакий комплект іде з планшетом. На жаль, друзі, планшета я перед собою не маю і буду, напевно, так як і ви, знайомитися з ним по технічним характеристикам, які надав мені продавець. Отже, постачається він в чорному кольорі, а габарити його двісті шістдесят вісім на сто сімдесят дев'ять міліметрів, товщина двадцять вісім і три міліметра. Увага, друзі, вага даного планшета тисяча п'ятсот двадцять два грами, і це, скоріше всього, без ручки, яка йде в комплекті. Е, що ж запіхнули в цей планшет, що він так багато важить? Ну, по-перше, це є захищений корпус по стандартам ай пі шістдесят дев'ять, а також міл ес те де вісімсот десять аш. Коротше, друзі, даний планшет реально не боїться ні води, ні холоду, ні тепла. Коротше, нічого не боїться, можна з ним робити все, що завгодно. Принаймні, так завіряє продавець. Екран, друзі, одинадцятидюймовий екран Full ейч ді плюс.
ай пі ес матриця, частота оновлення екрану дев'яносто герц, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті крапочок. Планшет працює на процесорі MediaTek Dimensity сім тисяч триста. Це восьмиядерний процесор, чотири нанометра, підтримкою технології п'ять джі. Коротше, проц більш-менш ок, не саме найпотужніший, ну але далеко не бюджетник. Планшет продаватися буде в двох комплектаціях. Перша комплектація – планшет з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті з можливістю розширення її до двадцяти чотирьох гігабайт і внутрішнім накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігабайт з можливістю розширення завдяки с-, е, карті пам'яті на два терабайта. Друга комплектація – це вже в нас шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширення до тридцяти двох, а також з внутрішнім накопичувачем на один терабайт з можливістю розширення ще на два терабайта завдяки карті накопичувача. Ну а працює планшет на платформі Android п'ятнадцять. Ну і звісно, що планшет має усі можливі опції, які зараз йдуть переважно у всіх планшетах від компанії Blackview. Це і навігація, це і, е, режим П К, а також усілякі офісні програми, які вже зашиті. Також, е, непогана є програма штучного інтелекту, завдяки якій можна, е, перетворювати фотографії. Ну, коротше, планшет напічкано всіляким необхідним програмним забезпеченням, який, е, допоможе досить зручно користуватися даним планшетом. Плюс є набір інструментів, які можуть вам допомогти в певних ситуаціях. Народ, ну і переходимо до основних фішок даного планшета. Е, Blackview в даний планшет встановила непогані камери. Основна камера на сто вісім мегапікселів, яка дозволить, в принципі, робити більш-менш сносні фотографії, ну а також знімати відео в форматі два ка. Селфі-камера в нас на п'ятдесят мегапікселів. В принципі, як зробити селфі або для чатів, е, там, відеодзвінків, я думаю, її цілком буде достатньо. Наступний плюс даного планшета – це те, що в ньому вбудований потужний прожектор. триста три світодіода стоїть в ньому, і загалом вони видають чотириста люменів. Друзі, е, світло досить багато з того прожектора можна отримати. Є декілька режимів налаштування освітлення, а також є режим СОС і режим стробоскопа. Коротше, штука досить корисна і підійде як для роботи, так і для мандрівок. А в наш час і для військових, я думаю, дана штука точно буде при нагоді. Ну, особливо, коли це є все в одному девайсі, який, в принципі, може задовольнити багато і багато потреб.
Що ж, друзі, наступний плюс даного планшета – це його великий ємкісний акумулятор. тридцять тисяч міліампер. Народ, тридцять тисяч міліампер – це реально круто. Я навіть не буду перераховувати, на що вистачить вам даного акумулятора. Ну і по системі О Т Г ви, звісно, що зможете заряджати не один девайс, наушники, смартфони, там, Bluetooth-колонки, коротше, все, що завгодно можете підзарядити. Ну, але якщо все ж таки акумулятор розрядиться, рано чи пізно це станеться, то сто двадцять ватова зарядка, яка йде в комплекті, вам допоможе швиденько його підзарядити або зарядити повністю. Ну і основний плюс даного планшета, друзі, це є вбудований проектор. Та так, вбудований проектор. Друзі, і проектор непоганої якості. тисяча вісімдесят крапочок на дюйм, шістдесят еф пі ес і світло видає на рівні двісті люмінів. Це, напевно, один з найкращих Android-пристроїв, який має вбудований проектор. Максимально комфортний перегляд на сто двадцятидюймовому проекційному екрані. Я думаю, що даний планшет з проектором ідеально підійде для вечірок, для мандрівок, для перегляду контенту в себе вдома, на стіну, на стелю, де завгодно проєктуєш проекцію і насолоджуєшся контентом. Коротше, підійде як для роботи, так і для дому. Кріплення, яке йде в комплекті, воно ж і відповідає для підтримки планшета для проекції, тобто можна виставляти різні кути. Як я вже і казав, мені проектор не вислали, але деякі блогери його вже протестували і можуть вам от продемонструвати, як він працює вживу. Як на мій погляд, картинка виглядає досить сочною і, блін, нормально, да? Цілком нормально, можна поіграти і кіношку переглянути. Що ж, друзі, проектор у нас повноцінний зі всіма відповідними налаштуваннями. Тобто, як бачите, можна налаштовувати як вручну, так і автоматично на самому планшеті. Є автофокусировка, а також можна виставити собі кут нахилу вручну або системно на планшеті. Коротше, планшет цікавий, я б, напевно, його все ж таки би не роняв, ну але якось так. Коротше, можна ще й робити проекцію на стіну, на вулиці. Говорять, що проекція на тридцять метрів робиться легко, так що можна вийти на вулицю і на сусідній будинок робити проекції якихось кіношок без проблем. Що ж, друзі, я вкратце постарався вам розказати про новинку від компанії Blackview, про їхній флагманський планшет Active дванадцять Pro в захищеному корпусі.
Е, девайс дійсно цікавий, реально крутий девайс, мені дуже він сподобався, технічні характеристики задовільні. Е, вага, да, трошки кусається, да, півтора кілограма, такий, в принципі, досить тяжкенький апарат виходить, ну, але, друзі, вбудований проектор в ньому є. Це багато чого вартує, тобто реально можна собі напланувати такий непоганий відпочинок з тим проектором, як на природі, так в гостях, на роботі можна якісь презентації робити. Коротше, крута штука. Да? Плюс прожектор, да, який видає непогане світло, я думаю, він буде потрібен і військовим, да, так же саме, як і проектор, десь в бліндажі якусь кіношку глянути. Ну, коротше, прикольна штука, як на мій погляд. Підтримую всі системи чотири джі, п'ять джі, Bluetooth нормальної версії, є ен еф сі, є о те ге, є можливість робити навігацію через цей планшет. Коротше, крутий, крутий, реально крутий апарат. Що реально мені не подобається, це його, друзі, вартість. На, зараз на Aliexpress проходить розпродаж, і цей планшет іде по мега крутій знижці. І ціна даного планшета за комплектацію в дванадцять гігабайт оперативки п'ятсот двадцять доларів. Come on, п'ятсот двадцять баксів, народ. Я не знаю, чи цей планшет коштує тих грошей, не буду стверджувати. Напевно так, якщо в Blackview поставили такий цінник, ну але п'ятсот доларів це трошки закруто. Так, можна купонами, промокодами скинути ціну, але як на мій погляд, п'ятсот доларів це є трохи кусаюча ціна. Що ж, друзі, як і обіцяв, в кінці цього ролика я вам продемонструю відео з офіційного YouTube каналу Blackview, де вони будуть тестувати на міцність планшет Blackview Active дванадцять Pro. Оця молода людина буде над ним знущатися. Що ж, перше, що він зробить, це він буде його прати в пральній машині. Не знаю, як це витримає проектор з його воздуханами, чесне слово, не знаю, ну але працює. Далі буде на планшет наїжджати фургон. Бах-бах, бах-бах, і планшет працює. Чудово. Далі, друзі, у нас тест на падіння. Ну, це явно не півтора метри висоти, ну, і хуа, і бабах. Ну, коротше, я уява не маю, що з проектором може статися в цьому планшеті. Ну, але працює, і слава Богу. Що ж, заморозили. Заморозили планшет і що правильно, молотком його. Молотком. І ще раз молотком. І що? Планшет буде працювати? А ну?
Да, він включається, він працює. Чудово, супер. Мінус сто дев'яносто шість градусів, жидкий азот. Люди, замок не витримав. Дивіться, замок не витримав такої температури, а планшет Blackview витримує рідким азотом, чи чим там заливає. Мінус сто дев'яносто шість градусів, спеціальний костюм, спеціальні рукавички. І що ви думали? Планшет працює. Супер, клас! Далі, друзі, наш планшет не боїться вогню. Як бачите, стільки сірників, підпалюємо, все загорається. Хоч би хни. Планшету сто процентів нічого не станеться. Він не боїться температури. Тобто він не згорить. І він не згорів. Спеціальні рукавички, спеціальний костюм, но планшет далі працює, йому хоч би що. Ну і тест на рідке олово. Не знаю, що воно означає, напевно, міцність екрану. О, да, точно, вливаємо на екран, рідке олово, екран цілий, нічого не поплавилось, нічого не тріснуло. Супер! Ну і мега крутий тест, це підрив планшета, бабах! Не знаю, що за взривчатка, скільки там було тротилу, але планшет відлетів. І він не розлетівся, він цілий і працює. Супер!
Ну що, друзі, що скажете то, що ви зараз побачили? По-перше, напишіть свій коментар. Сподобався вам планшет, п'ятсот доларів актуальна ціна за нього чи ні. Ну а по-друге, напишіть, що ви скажете на рахунок останньої частини відеоролика, де китайці тестували планшет на міцність. Як на мій погляд, це якийсь жарт. Ну реально якийсь жарт. Я не знаю. В планшеті вбудований проектор. Проектор — це досить хрупка штука, і вона не зовсім любить, коли її кидають з трьохповерхового будинку, її підривають, підпалюють або топлять. Come on, да? Ну, з іншого боку, планшет вартістю в п'ятсот доларів точно ніхто оце все з ним робити ніхто не збирається. Так що, можливо, десь це і є жарт, а десь і є і правда. Коротше, народ, пишіть свої коментарі, радий був з вами побачитись, ставте обов'язково лайки, можете переглянути ось цих два ролика. Ну, а я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.